Так, ну що, показую котельню. Не знаю, може, світло включити. Коротше, дядько вже плитку доклав. Ця стіна такого кольору, бо ми брали під підлогу. Підлогу клав не дядько. Підлогу тут набракували ті, що в нас клали до того. А дядько зробив з залишків откоси з такої плитки. Я вже казала, робив вже як попало, вже як є, це котельня. Коротше, наскільки краще стало, ніж було. Набагато краще стало. Так, гіпсокартоном водостойким підбили і вже замастили шви. Потолок ще буде фарбуватися, краску я вже купила. Що ми поміняли? Що в нас згоріло? Ця штука згоріла, рулька чи руле, коротше, згорілий фільтр поміняли. Тут закінчена робота на 95% точно. Так, треба ще буде покрасити потолок, поставити багети, хоч якісь такі, поставити плінтуси, щоб було красивіше. Ну, дивіться. Ну і помити, звісно, помити стіни. Ну, мені подобається, набагато краще, ніж було. І що можу сказати? Котельня з роботою, з матеріалом обійшлася мені в 50 тисяч гривень. Так, спустя, коротше, 2 неділі у нас з'явилася вода. Я помилася, повибривалася, ножки гладенькі. Коротше, це такий кайф прийняти гарячий душ. Нормально, не поливатися, нічого. Зайшла в котельню, показала вам, що до чого, щоб ви наглядно бачили, як це все виглядає. Коротше, тут все як помиється, поставляться багети та плінтуси, прибереться, тут складуться дрова. Тут забереться все, складуться дрова. І все, нормальна котельня, але 50 тисяч гривень, таке маленьке приміщення, це плитка на стіни, потолок гіпсокартон, матеріал це клей, замащувати шви, паста, плитка сама. Плитку брала саму дешеву, за 420 гривень. Дядько сказав, що це плитка на підлогу. Але я брала саму дешеву, тому що мені в котельню не треба була дорога. Але мене влаштовує. Тому що та плитка теж була по 370 чи 360 до 400, я вже не пам'ятаю. Так само на підлогу ми брали однаково, думали, що просто буде стіна в плитці, де будуть дрова, і тільки пол. А тут у нас були побілені стіни штук. Але нам не сподобалось, ми вирішили, коротше, зробити краще з плитки. По-перше, заходиш, тут зовсім інша атмосфера. А коли все помиється, поскладається, коротше, і будуть багети і плінтуса, буде, ну, буде уютно. Але отаке маленьке приміщення, я не знаю, скільки тут квадратів, може 4, 3 на 5 або 3 на 4, така десь територія. От, я рахую, що це не дуже дорого. Ну, щоб ви розуміли, я сказала, скільки коштує плитка, я сказала, скільки у мене обійшлося в цілому з роботою з матеріалом, це 50 тисяч гривень. Ось такий ремонт. Зараз дядько у мене переходить на другий поверх, тягне там стіни, поки буде ґрунтувати, сітка, клей. Хотіла цемент, металева сітка, цемент, ну, ґрунтовка, металева сітка, цемент, далі ґрунтовка, сітка, клей, <clears throat> а потім уже якась декоративна штукатурка. Але дядько каже, я один не потягну, там треба пісок привезти, там треба бетономішалку на дворі включати, а він через дирку на другий поверх лазить. Ну, каже, мені треба ще буде одна людина, а зараз всі ховаються від ТЦК, нема кого знайти. Тому ми вирішили, що буде без цементу. Так буде і дешевше, і, надіюся, я не пошкодую, бо <clears throat> що буде далі, я буду розповідати, скільки все обійдеться. Якщо прорахую, то все буде сказано плюс-мінус на каналі. І потім, вже коли я піднімусь на другий поверх, я вам все, звісно, покажу. Всім гарного дня! А ці квітки, коротше, які Костя мені подарував 21 числа, 21 вересня, сьогодні 27, 6 днів їм. Дивіться, які вони. Вони розпускаються, вони свіженькі, вони ніде нічого не в'януть. Цей раз букет довго стоїть. Я підрізала кінчики, поміняла воду на наступний або через 2 дні, не пам'ятаю. Цю штучку я не знімала, воно в ній так і стоїть. От, а дуже радує, що довго стоять. Вони класні. Прям я сама в шоці, що вже завтра тиждень, як вони стоять. Коротше, якось так. Блін, наскільки це класно, коли в тебе є ахуєнне світло, коли напруга ахуєнна, і ти можеш помитися, напор води, гаряча вода. Блін, ти можеш включити фен, і він працює. Що означає бути без води, без світла, світло було слабе. В кімнаті стало ясно, світло далося класно. Коротше, ми люди не цінимо те, що у нас є, поки не втрачаємо.
Коротше, що хочу сказати. Чоловік купив таку розчоску. Не повірите, 580 гривень. Така вона. Я думала, що вона буде мені погана, тому що вона така тверда, але це американський бренд, оригінал. І ви знаєте, мені подобається. Я забула, як вона називається, я коробочку викинула. Тому якщо бачите таку оригінальну американську щіточку, беріть, не шкодуйте цих 580. Є розчоски і по 1000, і по 2000. Але ця мені зайшла, бо він бачив, що я беру в копійці, в Аврорі, коротше, по 50-60 гривень. Коротше, він мені каже: "Ти чого, дурна? Я тобі закажу, коротше, сам розчоску". І він заказав. От, мені подобається. І що хочу сказати ще. А що я хотіла сказати? А, вже треба до перукаря. Я буду вже 3 місяці в жовтні, як я була. Це серпень, вересень, серпень, ні, липень, серпень, вересень. В жовтні буде 3 місяці, як я була в перукаря. Я робила фарбування, я зрізала кінчики, я робила ліпідну маску, мені все сподобалося. А тепер уже опять проявляється сивина, кошлатиться волосся. Я не люблю, коли воно крутиться, кошлатиться, пишне. І тепер знов треба йти на масочку, оновлення, коротше, на покраску, бо вже сивина виясняється. Стосовно косметолога, я поки вже не хожу. У мене була чистка і в мене було три процедури по масках, масажі і оновленню лиця. Остання мені підтяжка дуже сподобалась під апаратом. Туди всуваєш голову, щось наноситься таке на лице, і воно так стягує шкіру, ти не можеш просто відкрити рота. Забирає отьоки, освіжає лице, робить ясніший колір, все, коротше, світліше. Ну, коротше, мені моє лице подобається. От воно гладеньке, чітке, але мене хочуть заманити на ботокс. Мій косметолог каже, ну, можна колоть ботокс, воно не є не небезпечне. Я проти ботоксу. Кажу, після того, як перестаєш колоти ботокс, ти старієш. А вона каже, ні, це міф. Тобто, поки ти колиш ботокс, поки ти будеш молода. Якщо ти, наприклад, 5 років колиш ботокс, ти будеш молода. І ти різко перестаєш через 5 років колоти ботокс, звісно, ти старієш. Чому? Тому що за весь цей час, за 5 років, ти старіла. Просто ботокс приховував це все. А коли ти перестаєш колоти ботокс, ти бачиш себе реально, за всі ці 5 років ти старіла. І ти бачиш своє реальне лице. Тому, якщо починаєте колоти, колоти треба постійно. Тому що через 5-10 років ви злякаєтесь. Ви пішли колоти, наприклад, такою ботокс, А через 5-10 років ви, звісно, міняєтесь, старієте. Якби ви не кололи ботокс, ви би поступово звикали до свого обличчя, шкіри і зморшок. А так як ви 5-10 років бачили себе молодою без зморшок, потім перестали, і ви жахаєтесь, ботокс винен. Ботокс не винен. А, естественно, ви старіли. І просто ви побачили себе, яку б ви бачили себе кожного дня на протязі 50 років. Просто ви звикаєте, а тут ви бачили молоду, і через 5-10 років ви бачите реальність, яка була би так або інакше. Ще одну процедуру, яка вона мені запропонувала, на цю я погоджусь, напевно, екзосоми. Це такі ампулки, це така є як шприц, багато голочок, туди ця ампулка всувається чи що, я не знаю, ще не робила. І вона робить оці точечні такі проколи. Там ідуть якісь вітаміни, коротше, там іде щось, що оживляє клітини, омолоджує, дає клітинам розвиватися. Коротше, це можете почитати в інтернеті. Ну, процедура, наскільки я розумію, це не дешева. Ампулки по 2 чи по 3 тисячі, я не знаю. Коротше, може, на екзосоми піду, а от на ботокс не піду, тому що не впевнена, що буду колоти його багато років чи все життя. Боюся все ж таки, що мало лі що, вдруг він мені не підійде, вдруг щось піде не так. Стосовно губ, не хочу. В першу чергу я боюся. Якби це було не боляче, можливо, я б трошечки собі зробила пишніше, трошечки. Але воно боляче. В кого не питаю, всі кажуть боляче. Тому губи я лишаю. Вії не наращую, уже мої почали відростати. Але дуже повільно, тому що коли я в травні наростила вії, а вже скоро жовтень, я їх зняла, ну вони повипадали, остатки я познімала. Ви знаєте, що ваші вії повністю псуються. Половину вій я втратила, вони в мене коротше стали на 50%, я їх практично не бачу, і це жах. Плюс мені незручно було з віями, тому що це як пластмасові штори. Ти кліпаєш, кліпаєш ними, боїшся десь, коротше, лягти на лице чи на бік, десь, щоб, ну, спати. Бо стаєш, воно пом'яте, там отпало, там отпало, кожен раз збирати ці вії, це не моє. Брови, ну, брови я била два рази, третій раз вже не пішла, вже що є, то є. От. Ну, з бровами я більш-менш задоволена, були гірші. Ну, хто мене пам'ятає, були гірші. А так більш нічого. Косметолог масочки, чисточки личка, бровки і що ще? І волосся. Все, більше нікуди не ходжу. Ось так. Все, всім гарного дня. До речі, хто пам'ятає, що я брала шампунь і маску від німецького бренду по 127 чи по 124 гривні, неважливо. А маска тут іде 900 мг, по-моєму, да. Скріньте, вже користуюся більше ніж місяць, чітко. І такий же шампунь 1000 мг. Всього 200, нехай 50-60 гривень. Набор його вистачає надовго. Я його ще не вимила. Там у мене набор в душі. І ще взяла запасний, тоді я брала два набори. Це чітко. Не дивіться на ціну, що так дешево. По-перше, пахне. Дуже класно пахне. По-друге, класно пінить. І по-третє, маска чітко вирівнює волосся. Я не досушила до кінця, але, ну, волосся класне.
Так, якось так. Не знаю, захотілося піти в жовтому. Просто я ще худну і ще не все налазить. А в мене всі великі речі, які були раніше, коли я худла, я їх всі десь пороздавала. У мене їх немає практично. А зараз сонечко 20 градусів у нас в Західній Україні, а я не хочу вдівати теплі костюми, тому що мені жарко. Ну і я вирішила, коротше, знайшла жовті штани. Боже, що це? Боже, мама стирала, птічка насрала. Чи що це? Та що ж він? О, ні. Все, ну. Коротше, не знаю. Нам треба піти в магазин. 7 днів сушки. Завтра буде 7 днів сушки, як я сушилась. Потім я розкажу, що я їла, як я їла і як я нагрішила вчора, тобто на п'ятий день. Сьогодні шостий день. І хочемо в понеділок зранку зважитися, і потім вже я все розповім, з якої ваги починала, скільки скинула за 7 днів, що я їла, як я себе почувала, які погрішності в мене були вчора, як морально, фізично я чи витримувала, я розповім. І так, я відчуваю, що я схудла, тому що мені легше ходити, легше дихати. І вирішили в понеділок зважитися і зробити вареники. Хочу вареники смажені, з салом свіжим, з салом копченим пожарити, з цибулі багато. От хочемо в понеділок з малим поїсти. Далі ми будемо дивитися, або ми сідаємо знов на сушку 7 днів, тобто, або ми переходимо плавно на правильне харчування. От, якось так. Ну, малий мене дуже схуд. Так, всі волосся я не висушила. Якось не хочеться сушити вже. Зараз так порозчісую, воно буде чітко. Ну, не фарбую лице, нічого. На дворі сонечко, але така прохолодна трішки погода. Але кремом SPF, ну, цим протисонячним я ще мащу. Хоча мій косметолог сказала, що процедури — це добре, але після таких процедур, плюс дорогих процедур, треба обирати оригінальну косметику, яка підтверджена лікарями. Вона мені порадила американську, я забула, як вона називається, So Skin, о, точно. Але там мені треба взяти крем ранковий, крем нічний і умивалка. Це три речі. Умивалка, щоб ви розуміли, 200 мг. Ці три речі 8 тисяч. У неї можна взяти на оригінальному сайті. Ці всі мейкаповські, корейські. Вона казала, це шкідливе для нашої шкіри. Особливо, коли вже 35+. Тобто шкіра дуже ніжна, тендітна, і за нею треба догляд найкращий. Тому я думаю, що робити. Чи брати американські ці штучки, чи що буде, то буде, коротше. Ну, бо 8 тисяч на сьогоднішній день за три речі. Я не знаю. Але в мене на лице вже пішло 6, десь 8 тисяч пішло на лице за 4 процедури. Чистка і 3 процедури. 8 тисяч.
Да. Це за 1,5 місяці, щоб ви розуміли, тому що я до неї ходила раз, потім через 7 днів, потім через 10 днів, потім через 2 неділі. Отак. І поки більше не йду. Почало опять у мене лізти волосся. Почало лізти волосся. Волосся буду укріпляти по тому, як мені рекомендували, але поки не скажу, бо я ще не маю інгредієнта. Коли буде інгредієнт, я спробую, потім я вам розкажу. Тому підписуйтесь, кому цікаво, діліться, репостите, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Буду дуже рада вам всім. Гарного вам дня!